Перевести б годинник на час без війни, там, де ми ще наївно щасливі, там, де у молодих ще немає сивини, там, де всі ще живі і красиві, де світанки звичайні, спокійно ясні, де не гинуть найкращі герої, де буденне життя, звичайнісінькі дні, де на складі іржавіє зброя, де ще цілі будинки, а в них добрий сміх. Не літають у небі ракети. Перевести б годинник для нас, для усіх, в інший бік розкрутити планету, повернути б назад гірко втрачений час, і усе, чого зараз бракує. Тільки небо, на жаль, не питає у нас, і лиш долі міцніше гартує.